А зараз з нами на зв'язку голова Донецької обласної держадміністрації, начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, вітаємо.
Вітаю вас.
Що зараз у вашому регіоні? Тривога там зберігається. От до слова, до речі, зараз сигнал повітряної тривоги прозвучав в Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях. Подбайте, будь ласка, про власну безпеку. Ймовірно, тривога може ширитися, враховуючи географію червоної зони. Пане Вадиме, повертаючись до вас, тривога для Донеччини – це дещо інша тривога, ніж для умовно нефронтових регіонів, так, тилових. Що зараз у вас?
На Донеччині тривога майже лунає постійно. За добу ворог біля тисячі трьохсот разів обстрілював як лінію фронту, так і Донеччину в цілому. Обстріли велися ствольна артилерія, керовані авіабомбами, це КАБ двісті п'ятдесят та КАБ п'ятсот. Сьогодні вночі шістьма балістичними ракетами ворог обстріляв місто Мирноград. Дякувати Богу, що ніхто не постраждав, крім об'єктів критичної інфраструктури, крім об'єктів комунальної власності, приватної власності. Зараз на місці працюють керівник військової адміністрації, поліція, Де Ес Ен Ес, комунальні служби роздають всі необхідні будівельні матеріали людям, чиє житло, чиї приміщення постраждали внаслідок ворожого обстрілу.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, як триває зараз евакуація мешканців із прифронтових регіонів?
Хочу нагадати, що до повномасштабної війни на Донеччині проживало біля мільйон дев'ятсот людей, трохи більше. З початку повномасштабної війни п'ятсот-п'ятсот п'ятнадцять тисяч. І зараз в Донецькій області триває обов'язкова і примусова евакуація. Спочатку примусової евакуації з міст Очеретинської громади, Мар'їнської громади всіх діточок вивезли. За добу було вивезено сімсот шістдесят чотири людини та сто двадцять чотири людини. Примусова евакуація триває в чотирьох населених пунктів Кураховської громади, де знаходиться двадцять чотири дитини. Цей напрямок роботи триває на постійному контролі, знаходиться у мене особисто.
Пане Вадиме, я звернув увагу знов на карту повітряних тривог, тому що збільшилась кількість регіонів і є вже пояснення від повітряних сил Зе Ес У про причини цієї тривоги. Отже, Сумська, Харківська, Полтавська, Черкаська, Кіровоградська, Донецька в тому числі, але там вже майже годину повітряна тривога. Загроза балістики з Білгородської області Російської Федерації. Про це пишуть повітряні сили. Ймовірно, росіяни використовують Ес триста або Ес чотириста, які також, якими також обстрілюють наземні цілі, які вони самі для себе визначають. Пане Вадиме, якщо говорити про ситуацію у вашому регіоні, нагадаю глядачам, це Донеччина, то яка, наскільки можливо надавати медичну допомогу тим, хто все-таки там лишається? Адже ми бачимо, що росіяни знищують в тому числі лікарні та амбулаторії.
п'ятдесят сім закладів охорони здоров'я, у тому числі один центр екстреної медичної допомоги, працює на Донеччині, двадцять три центри первинної медико-санітарної допомоги. Всі медичні заклади, вони напрацюють. Хочу нагадати, що більше тридцяти відсотків ворог знищив медичних закладів на Донеччині з початку повномасштабної війни. Но ми допомогу надаємо як і людям, так і пораненим нашим захисникам.
Ну і, звісно, якщо говорити про безпеку, то не можемо не запитати про укриття, в якому стані, в якій кількості вони зараз в області. І взагалі, якщо говорити про захисні споруди на Донеччині, наскільки вам вдається сьогодні їх зберігати або будувати нові?
тисяча п'ятсот двадцять сім захисних споруд, в тому числі і простіших укриттів, знаходиться зараз на Донеччині, і ми їх постійно приводимо в належний стан, тому що завдяки бомбардировкам, завдяки обстрілам ворога простіше укриття, деякі зруйновані, деякі пошкоджені, але ми цей напрямок роботи триваємо і не постійно, і на це на двадцять четвертий рік дуже велика кількість простіших укриттів запланована до ремонтних робіт. В цих простіших укриттях знаходиться і питна вода, і медичний, і медикаменти. В деяких проведений інтернет для того, щоб могли люди поспілкуватися під час повітряної тривоги. Робимо все можливе і неможливе, щоб наші люди почували себе в більш-менш комфортних умовах, наскільки це можливо на Донеччині.
Пане Вадиме, ми бачимо, що зараз південні регіони особливо намагаються створювати лінії оборони, так і активізувалася робота в цьому плані. Враховуючи географію Донеччини, активність бойових дій, наскільки це можливо зараз у вашому регіоні?
З початку повномасштабної війни Донеччина займається обороною нашого міста, тому що всі ми знаємо, що Донеччина – це форпост нашої України. Ми працювали в цьому напрямку і будемо працювати далі до нашої перемоги.
Неодмінно. І ми розуміємо, що в тому числі багато регіонів зараз намагаються якимось чином залучати бізнес. Є успішні випадки Миколаївщини, яка теж страждає від обстрілів росіян набагато більше, ніж північніші чи західні регіони України. Наскільки Донеччині це вдається? Адже сплата до місцевих бюджетів податків – це теж важливо і для створення укриттів, про які ви сказали, і для забезпечення тієї можливої соціальної інфраструктури, яку теж ви назвали на прикладі медичного забезпечення.
Майже всі заводи, всі підприємства і дуже велика кількість малого та середнього бізнесу постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Дуже велика кількість бізнесу виїхала з області. Но той бізнес, який залишився в області, в тому числі і малий, і платять податки, і підтримують область, і ми, з своєї сторони, підтримуємо бізнес. Тільки разом, а ми здатні перемогти цього ворога і відбудувати і фортифікаційні споруди, і займатися обороною і розвитком нашого міста надалі.
Так, і будемо сподіватися і відбудовою потім всього того, що зробив ворог.
сто відсотків так і буде.
Пане Вадиме, дякуємо вам. Вадим Філашкін, голова Донецької обласної держадміністрації, начальник обласної військової адміністрації, щойно був наживо.